Відповідно до плану бойової підготовки першого базового періоду навчання у Центрі оперативного забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України проводиться комплекс занять, спрямований на підвищення загальної фізичної витривалості та досягнення бойової згуртованості військового колективу.
Звичайно, для подолання таких маршів потрібна певна підготовка. Щоранку під час ранкової зарядки особовий склад долає 3 кілометри, раз на місяць 5 кілометрів і нещодавно здійснили 10-кілометровий марш. Перед початком цього маршу кожен військовослужбовець пройшов медичний огляд і був допущений до проходження цього нормативу. Як зазначив начальник медичної служби Володимир Яворський, такі марші корисні для кожного військовослужбовця, адже вони не тільки зміцнюють здоров'я, але й тренують спеціалістів для виконання різноманітних завдань.
Сьогодні здійснюється тилове забезпечення цього маршу, а саме гарячий чай подано на дистанцію. Після пробігу 20-кілометрового маршу кожен військовослужбовець зможе зігрітися і цим самим стимулює свої життєво важливі органи для того, щоб запобігти захворюванню гострими респіраторними вірусними інфекціями, а також сьогодні, як ми бачимо, ми здійснюємо медичне забезпечення на санітарному автомобілі. Зі мною разом є санітарний інструктор, забезпечення ношами, сумкою для надання швидкої медичної допомоги.
Інженерний загін здійснював марш як пішки, так і короткими перебіжками. Час проходження такої дистанції не має певних обмежень, адже завдання одне – прийти у повному складі без втрат. Звичайно, на шляху інженерний загін чекали несподіванки та перешкоди. Диверсійна група зі складу самих інженерів самостійно подолала 10 кілометрів. Раніше колона прибула у вказане місце та підготувала засідку. На схилі гори диверсанти зустріли колону та з використанням димової завіси намагалися затримати її.
Наша диверсионная группа получила задание задержать группу, которая совершала марш-бросок на дистанцию 20 километров. Вот, мы расположились на склоне горы и поджидали подходящую колонну. Вот, разведка доложила об их приближении. Вот, и когда они подошли на расстояние выстрела, мы двинулись вперед. Вот, но колонна оказалась подготовленной, вот, и нашу атаку отбили. Несмотря на то, что условно диверсионная группа была уничтожена, тем не менее мы с поставленной задачей справились.
Деякі з умовних диверсантів потрапили у полон, деякі були умовно знищені, але уся диверсійна група після здійсненого нападу продовжила марш у складі інженерного загону. Також під час маршруту особовий склад долав умовно заражені ділянки в протигазах. Фінішували військові у повному складі з піснею, втомлені, але задоволені результатом. Попивши гарячого чаю, своїми враженнями від проходження маршу поділився Дмитро Кібіткін.
Только-только закончили прохождение 20-километрового марш-броска. Я контрактник молодой, служу в вооруженных силах полтора месяца.
Ну, что хочется сказать, устали все, устали, как говорится, очень. Но, как я считаю, для подрастающего поколения, для нас, молодых, перспективных, это необходимо. Отрабатывали норматив 1 – это одевание противогаза, и также отрабатывали нападение диверсантов, защиту, отступление. Во время этих марш-бросков коллектив насколько становится сплоченнее.
Заступник начальника Центру бойового забезпечення Сергій Тіма зазначив, що такі навчання згуртовують військовий колектив, зміцнюють моральний дух, дисциплінують стрій, в якому сильні допомагають слабшим.
Під час 20-кілометрового маршу були відпрацьовані ряд вводних, а це преодолання наше та зараженої місцевості особовим складом з применением індивідуальних средств защиты, а також відпрацьовані вводні по нападу на підрозділ диверсионными группами при преодолении.
Ті, хто хоч раз у житті намагався подолати таку відстань з автоматом у руках, добре розуміють, яка це непроста справа. Але хлопці з інженерного загону з поставленим завданням впорались на відмінно, впевнено подолали марш.